Добрий день, мої дітки! Сьогодні у нас заняття з аплі- з аплікації. Ми будемо з вами виконувати осінній пейзаж. А для того, щоб у нас була гарна аплікація, ми виконаємо пальчикову гру. Послухайте віршик. Вітер дерево гойдає, гойда, гойда, гілочки дерев згинає, гойда, гойда, гілочки рівненькі, гілочки кривенькі. А тепер, дітки, виконуємо вправу. Вітер дерево гойдає, гойда, гойда, гілочки дерев згинає. Гойда, гойда, гілочки рівненькі, гілочки кривенькі. Ось таку аплікацію ми, дітки, з вами сьогодні виконаємо способом обривання. То що нам потрібно для роботи? Нам потрібні листочок наш з аплікації, тарілочка, серветочка, клей та ножиці. Спочатку, дітки, вирізаємо великий квадрат, потім гілочки та стовбури дерев. Нагадую, дітки, ножицями користуємося дуже обережно. Кінчик тримаємо від себе та пам'ятайте, як ви тримаєте ножиці пальчиками. Ось ми вирізали квадрат для листочків та стовбури дерев і їжачка. Починаємо, дітки. Розрізаємо на полосочки, ножиці тримаєте від себе. Так, це ми будемо формувати з вами листочки.
Беремо, дітки, листочок і формуємо листя, обриваємо пальчиками. Ось так. Так. Листячко у нас вже готове червоного, жовтого і зелених відтінків. А зараз ми, дітки, будемо починати роботу над стовбурами та гілочками дерев. Розріжте, будь ласка, усі полосочки по чорній лінії. Ми вирізали стовбури та гілочки для дерев. Готуємо аркуш паперу, де ми викладаємо уже стовбури дерев. Так. Ось це стовбур. Тепер, дітки, формуємо гілочки. Потім будемо наклеювати. Так, та берізку. А тепер, дітки, наклеюємо дерева. Після того, як наклеїли дерева, будемо клеїти листочки. Беремо, наприклад, жовтий колір. І ось намазали пензликом, наклеїли. Червоний, наклеїли пальчиком, зелений. Так. І так формуємо крону дерева. Дітки, коли ви наклеїли крону дерева, переходимо до іншого дерева берези. Дітки, а листочки, які у вас залишилися, наклейте на галявину. Дітки, всі листочки ми наклеїли на полянку, на дерева, а зараз закрийте клей та ножнички у будиночок. Дітки, ось ми і завершили роботу з аплікації «Осінній пейзаж». Я чекаю на фотозвіт ваших робіт. Я сподіваюсь, вони такі самі красиві і творчі. До нових зустрічей! До побачення!